Гарного всім дня, дівчатка і хлопці. Сьогодні в нас буде торт, такий бюджетний, швидкого приготування, буквально за тридцять хвилин, без випікання, без міксера. Все змішали і готово. Буде випікатись в сковорідці. Значить так, що для цього треба? Треба три курячих яєчка, цукру двісті грамів, ванільного цукру покладу десь чайну ложку. Ще добавлю дрібку, буквально дрібку солі. І оце гарненько зараз розітру яйця з цукром. Це дуже легко, дівчатка. Трішки розітерла яйця з цукром. Тепер вливаю сюди двісті мілілітрів, двісті молочка. У мене таке трішки вже, знаєте, не кефірне молоко. Олійка, дівчатка. сто мілілітрів. Розмішую гарненько. Тепер борошна. Борошна треба десь сто п'ятдесят грамів. Плюс-мінус. Я повен стакан взяла. Стакан, як гарненько, так, знаєте, ногою натовкти, то буде сто шістдесят, але то не біда. І мені треба дві ложки какао. У мене тут приблизно дві ложки какао. Повна чайна ложка розпушувача. Так. І все. Замішую, дівчатка, тісто. Це в мене будуть такі, як на налисники, на сковорідці будемо випікати. Тістечко таке, як на налисники, але будемо смажити їх трішки товстішими, як налисники. Розігріваю сковорідку і буду смажити. Дівчатка, у мене сковорідка гарна з антипригарним покриттям. Рінгелівська, пам'ятаєте, як купувала? Сковорідка розігрілася, я кладу сюди ось так повен черпак тіста і ставлю на вогонь. І накриваю кришкою. Але на, на кришці буде збиратись конденсат, то я його завжди витираю рушничком, щоб вони не запарювались, а пеклись. Ви мене зрозуміли. Смажаться, як звичайні налиснички, але трішки такі моцніші. Пахне дуже смачно. Коржі я ось попекла, тепер я їх ось так розкладу, щоб скоріше діло було. Хай прохолонуть, світла ще немає. Тепер я беру сметану. У мене така нежирна сметана. Десь приблизно у мене тут триста, триста грамів буде. Я думаю, що достатньо буде. Беру десь дві ложки згущеного молочка.
Якщо у вас є світло, то, звичайно, що ви можете це позбивати міксером. А в мене ще світла нема, то мені згодиться згущувач для сметани. Бачите, тут написано десь на двісті п'ятдесят мілілітрів. Якраз те, що треба, дівчатка. Висипаю. А я оце зараз так буду вручну. Тепер взяла я тарілку, поклала кільце сюди і тепер змазую кремом. Крем такий гарний, бачите? І викладаю ось так далі коржі. Один корж перемазую повидлом абрикосовим, бо я в торті люблю кислинку. Це мені буде нагадувати пражський торт. Ось так. Тепер кладу далі. Ось. І так далі, дівчатка, перемащую. Як завжди, вдома нічого в мене немає. Чогось та й немає. Значить, молочка немає, дропси є. Не знаю, може, ложок дві дропси взяла і десь ложку чи півтори згущенки. У мене є вершки, то я, може, ложок дві вершків. І поставлю зараз на таку, на парову баню, хай оце все розтане. І поллю зверху свій торт. Ну, оце приблизно так. У мене, як завжди, всього не вистачає. Ну, нічого. Не забувайте ставити вподобаєчки. Дівчатка. Дякую всім за підтримку. Ось такий у мене вийшов торт. Оцініть, будь ласка. І світло з'явилось якраз. Зараз вже скуштуємо. Ось такий він в розрізі. Одразу будемо куштувати. Дуже смачно. Рекомендую, дівчатка, швидко, без випікання, без мороки. М-м. Обов'язково, якщо будете робити, обов'язково робіть прослойку з повидла. Просто вона тут, наче якась, знаєте, родзинка. Кому сподобався мій рецепт, зберігайте, поширюйте, записуйте, пишіть щось в коментарях, не забувайте поставити вподобаєчку. Бажаю всім, як завжди, мирного неба і всього найкращого. Бережіть себе і будьте всі здорові, всіх обіймаю. До наступних зустрічей!